Якщо нам вдасться зробити те, що ми планували, воно дасть такий якби стратегічний напрямок для України. І спорт, дозвілля, відпочинок, туризм, я, може, не дуже маю що там сказати, але, наприклад, навіть ось тиждень тому теорія і практика організації активного відпочинку та туризму для неповносправних осіб. Це, це є результат якоїсь роботи, і з цим можна працювати далі. Проходять у нас різні заходи, фестивалі, це є традиційно, і, і мені здається, навіть в цьому залі відбувалися деякі такі події, які пов'язані з цим. І е, є, це вже якби стає частиною от того обличчя міста, яке не лише має на собі такі, такі якби якісь там цікаві, там з пивом пов'язані, чи з джазом, чи ще з чимось, але це і творчість неповносправних, яка є абсолютно цілком цікавою, адекватною і може бути візиткою нашого міста. Напрямок чотири – це досить болюче питання. Воно у нас у Львові виникло ще багато років тому, завдяки, мабуть, діяльності Ярослава Грибальського, тут присутнього. І воно нарешті отримало, скажімо, той, той вимір, якби якогось такого певного контролю. Я би сказав, що це громадський контроль, хоча воно повинно бути і повинно увійти цілком у, у, як, в загальне таке русло. Мене завжди тішило, я також був десь коло року причетний до цього питання, прийому в експлуатацію будинків, які з, з, свіжо збудовані. На жаль, ментальність наших е, архітекторів, наших будівельників, вона потребувала більше якби такої виховної роботи з ними, ніж саме контролю, що я би прийшов і сказав: о, молодці, е, прекрасно зроблено, оце і це треба поправити. Насправді досить доводилося важкі розмови мати, і питання корупції тут на першому плані стоїть, коли людина намагається просто купити, якби від, відштовхнути в сторону ті норми і правила, намагається просто: пане Микола, п'ятдесят долярів вам вистачить? <laughs> Ні, не вистачить. А що? Треба більше? Так, кажу, треба більше. Треба сто доларів заплатити, щоб ось тут зробити з, з бетону легенький з'їзд, і все буде в порядку. А, добре, я зрозумів. А буває і інакше люди говорять. Тобто йдуть, виходять на якісь канали, коли можуть натиснути зверху. Тому робота такої, такої інспекції, вона також має під, ну, має під тиском. Це відповідь на, на запитання оцієї, якби, нашої внутрішньої готовності поступати по-іншому і робити, якби, принципові кроки. Тобто доступність загальна у місті, я думаю, завдяки таким наполегливим зусиллям ми можемо назвати, може, я не знаю, може дві-три сотні, чи може трошки більше. Такого, такий моніторинг є, але зараз я не буду на цьому зупинятися. Таких закладів, які є повністю доступні і можуть бути прикладом для роботи. І в нас, якби сталося також таке зрушення, з'явилися в нас у Львові низькопідлогові автобуси, з'явилися тролейбуси. Ну, це, на жаль, на жаль, це зовсім не, не <laughs> міняє загальну картину. Якщо б в нас в місті було б хоча б двадцять цих транспортних засобів, то це б, може, трошки міняло. Але чотири чи там навіть вісім цих тролейбусів, звичайно, це не вирішує питання. Йдеться зараз Кабмінівська постанова про те, що на кожному маршруті має бути як мінімум один такий транспортний засіб, обладнаний для можливості пересування вільного, безперешкодного для інвалідів. І, і, і про це досить. Отже, студентські гуртожитки ми намагалися вплинути, і були плани, проекти є розроблені. На жаль, якби такого, ну, дійсно об'єкту, про який можна було б з гордістю сказати, що він є, ще немає. І про інформаційну доступність я згадував, про допоміжні засоби. Це окреме питання, тому що у наш, наш протезний завод, він якби все-таки його досить низький рівень е, роботи, якби то сказати, що це є ось цей візок, чи ось цей виріб є, має таку якість, як нам потрібно, на жаль, воно якось завжди трошки таке, трошки якби на коліні виходить роблене, але, але, але це, мабуть, не знаю, не, не знаю, як прокоментувати, але це один з потрібних і перспективних напрямків. Щодо громадських організацій, я вже казав, що це якби такі речі, які нам, нами планувалися, мріялися і е, впроваджувалися, вони здебільшого ініційовані громадськими організаціями, вони виходять на певний професійний рівень, Ті послуги, які надаються громадським організаціям, вони гарантовано мають досить, досить такі пропрацьовані і відповідають певним стандартам. Більше того, ми якби готувались, готуючись до того, що згідно з законом про соціальні послуги буде ліцензування послуг, ми готові були би ліцензувати одну за одною деякі послуги, але зараз та система, яка прийнята Міністерством соцзахисту, вона, на жаль, оцього ліцензування дуже-дуже слабий документ, заважає нам, не допомагає підносити цю якість послуг. І я би сказав, що коли ми пропонували якби оцей механізм соціального замовлення, що громадська організація може бути не лише ідеологом, ініціатором і, і таким, що пропонує якісь речі, але і безпосереднім виконавцем, причому якісним, ця ідеологія, вона не повністю увійшла в наше життя, була якби оця система цих соціально-культурних проєктів і заходів міської ради, вона якби лише частково, якби частково по дотичність першим, першим якимось кроком е, вібрала в себе цю ідеологію чи цей напрямок, але е, вона не призвела зараз до тої ситуації, якої б ми хотіли, що коли організація надає послугу, ця послуга якісна, адекватна, щоб вона отримувала повністю від першого січня, а не від якогось там п'ятнадцятого травня, від протягом року, так як надається ця послуга, отримувала би гідне, гідну компенсацію, нормально, щоб ці, ці послуги могли надаватися за бюджетні кошти. Є багато бар'єрів, і тому е, наша робота далі буде спрямована так, так, як вона і була спрямована. Якщо е, місто включить це у якісь от своїх пріоритетів своєї стратегії, то ми будемо раді. А якщо не включить, ми однаково будемо працювати і однаково будемо добиватися, тому що за нами стоять наші діти, наші родичі, наші близькі і наші громадські організації. Дякую за увагу.